Захисникам України присвячую. Герої живуть, герої злітають, герої вмирають, але не зникають. Вони бережуть нас і захищають, в собі вони віру незламною мають. Вони для нас небо та землю тримають. Це воїни світла, добра і свободи, це корені нашого дерева роду, це промені сонця з висот небозводу. Нам треба за кожного з них помолитись і до землі низько усім їм вклонитись, усім, хто стоїть за свободу і честь, за правду, любов і відвагу, хто любить свою Україну святу, за тих, хто її захищає.